Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Вадим. І я хочу запропонувати вашій увазі цікаву, просту аналітику насправді дуже важливих та небезпечних речей. Весь наш творчий колектив переконаний, що саме такий формат, він найбільш зручний для набуття практичних навиків. Отже, головна тема нашого каналу – це аналіз методів, які використовували завжди проти нас наші вороги, і які, на жаль, були часто ефективними проти нас і дозволяли перемогти нас без бою. Відповідно, аналіз наших слабкостей та помилок, які робили ці методи ефективними. І головне, це те, що нам з цим всім робити, як нам все це подолати. Отже, моя перша історія буде про те, як самим непомітно для себе віддати все ворогам і навіть це до останнього моменту не підозрювати. Тож, поїхали! Так ось, колись давно десь в Україні стояло поряд два села. В одному селі жили люди роботящі, а в іншому так собі. Зате дуже заздрісні та жадібні. І сталося одного разу так, що в тому селі, де жили люди роботящі, зібрали аж 100 діжок з медом. Дізнались про це заздрісні та жадібні сусіди. Стало їм заздрісно. Та й стали вони думать і гадать, як їм переплюнути своїх роботящих сусідів та й 101 діжку меду зібрати. Прийшли тоді до них спершу пасічники. Та й радять: для того, щоб зібрати 101 діжку меду, треба завести пасіку на 101 вулик та й зібрати з кожного вулику по діжці. Ні, це ж скільки роботи проробити треба! Обурилися заздрісні, жадібні та ще, як виявляється, й ледачі сусіди. Не годиться! Та й прогнали вони пасічників. Прийшли тоді до них купці та й радять: для того, щоб зібрати 101 діжку з медом, треба об'їхати 101 пасіку і на кожній купити по діжці. Ні! Це ж скільки грошей витратити треба! Не годиться!
Вирішили жадібні, заздрісні та ледачі сусіди, та й прогнали вони купців. Нам потрібно так, щоб було легко, дешево і вообще без затрат, вирішили вони для себе. Прийшов тоді до них дідько з темного лісу та й каже: Я можу вирішити ваше питання і добуть для вас 101 діжку з медом, та так, щоб дешево, швидко, легко, без затрат. Тільки дайте мені жовту фарбу та цукор. Сподобалася жадібним заздрісним сусідам ідея дідька з темного лісу, тож дали вони йому і жовту фарбу, і цукор. І невдовзі дідько з темного лісу, як і обіцяв, приніс їм 101 діжку медом. А разом з тим на сусідньому великому свинокомплексі десь зник увесь навоз. Тож і там прибирати стало не потрібно. Зраділи заздрісні сусіди, що в них аж 101 діжка з медом тепер, та ще й дешево, легко, без затрат. Та й заходились той мед їсти ложками. Дарма, що він трохи погано пахнув, так зате ж дешево, швидко, легко, без затрат. Наїлись вони того меду, та й швидко їх і не стало. А дідько з темного лісу на тому місці, де колись стояло їх село, зробив собі болото.
Вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс, і я в цій історії буду тлумачником казок. Я буду їх аналізувати, пояснювати, показувати особливості нашого суспільства і інтерпретувати чудові, прекрасні філософські знання, чудові, прекрасні казки і алегорії мого дуже непересічного друга Вадима Масло. Тож, у добрий шлях. Шикарна казка про дідька і насправді така алегорична форма подачі, форма подачі з гумором дозволяє нам усвідомити наші проблеми, проблеми нашого суспільства. Знаєте, ця казка дуже добре ілюструє таке поняття болюче для нас усіх, як соціальний інфантилізм.
Деякі мої знайомі взагалі інфантилізм відносять до хвороби, до дуже серйозної хвороби. А у нас він загальний, соціальний. Ми дуже любимо, коли нам у вуха лиють мед. Ми дуже любимо не об'єднуватись, ми дуже любимо показувати пальцем одне на одного, ми дуже любимо проклинати одне одного, ми дуже любимо не брати на себе відповідальність, ходячи на вибори лише одного разу. І хто винен у тому, що з'являються отакі от дідька, а їх безліч, і вони є в будь-якому суспільстві, це не лише проблема нашого суспільства. Питання в тому, що розвинені суспільства, вони розраховані на поганих керівників, у яких прокинуться нездорові бажання і, скажімо так, ідіотичні рішення. І там все зроблено для того, щоб таку погану людину максимально швидко прибрати, максимально її обмежити в виконанні її службових обов'язків. У нас такого, на жаль, немає. Ось в чому проблема. Тому ми дуже любимо слухати казки від політиків, ми дуже любимо слухати казки про нових людей, ми дуже любимо такі от казки. Да? Потім дивуємось, чому така йде у нас подача в дитячій формі. А ми з радянських таких залатаних штанців з вами то і не виросли. Навіть нове покоління, все ж таки, яке народилося там в 90-х і в 2000-х, воно виховано батьками, які ще застали той застійний період, де дуже багато речей мали величезне значення. Звідси оці чорні джипи, квартири, звідси неможливість і невміння домовлятися. Тому з'являються різноманітні дідька, які пропонують нам різні, дуже солодкі для нас варіанти рішень. Дуже такі правильні для нас варіанти рішень. І ми так ведемося, коли чуємо, та ми ж Україна, от зараз ми там усі розподілимо національне багатство і заживемо. Ніхто не говорить про важку роботу, ніхто не говорить, що Україна – це країна, яка знаходиться на перетині цивілізацій, і це потрібно враховувати, і потрібно вміти цим користуватися, і це не просто використовувати, а інтегруватися у світову спільноту. Ми цього робити не хочемо. Ми чуємо солодкі речі наших політиків, можновладців, чиновників. А як ми любимо подвійні стандарти, або навіть і потрійні. А потім дивуємося, а чому так відбувається? Чому такий дідько, який може приїхати в село і в селі, скільки по наших селах різноманітних князьків, які що хочуть, те й роблять. Чому? Скільки знищено корпораціями величезними, агрокорпораціями знищено майна? От, давайте запитаємо себе про прості речі. Звичайне село, майнові сертифікати. Де вони? І я впевнений, що 99% Селян не використали майнові сертифікати ніяк. Ніяк. Сам багато приймав участь в деяких моментах, і я вам скажу, от, наприклад, я приймав участь в одному цікавому обговоренні, хотіли придбати свиноферму, ось, і хотіли купити майнові сертифікати на ті часи. Ми були готові дати, мабуть, найбільшу ціну в Україні. Кожна родина невеличкого села отримала, в принципі, достойні кошти за кілька недобитих свинарників, коровників і трішечки землі. Що ми наслухались в свою сторону? І бандити, і нажитися на нас хочете, в засалених фуфайках, старі діди, їхні діти кричали одне поперед одного, які ми тварі. Ми не говорили про те, що ми будемо вам робити рай на землі. Ми говорили про те, що ми прийдемо з інвестиціями, будемо вкладати кошти і наймати місцеве населення. Але говорили правду. І в цьому була наша помилка. Якби ми говорили мед вуха, в результаті чим це все закінчилося? Приїхав інвестор зі Сполучених Штатів чи з паспортом Сполучених Штатів, так? Розказав неймовірні казки, всіх заспокоїли, побудували там якийсь туалет в прямому сенсі. Наш український суд визнав цю будівлю законною, забрали все і принципово цих людей на роботу на цю ферму не наймають. Крапка. Все. І головне, що ми не хочемо робити висновки з того, які рішення ми делегуємо приймати за нас. Тож, скільки таких дідьок буде, чи дідьків, а по великому рахунку це все чорти, одні й ті самі чорти. Скільки їх буде в нашому суспільстві, скільки їх буде в нашій країні, відомо лише нам і лише нам з цим боротися. Тож, друзі, дивимося наші цікаві проекти, ми робимо непогані речі і робимо їх на тому невеличкому рівні, який маємо, але принаймні робимо. І це головне, тому що з першого кроку починається велика дорога або величний шлях. До зустрічі! Хай щастить!